86-річна Анна Тихонівна та її син – єдині жителі марганецького гуртожитку. Через тотальну заборгованість ще 3 роки тому тут відключили усі комунальні послуги, тож мешканці просто почали від'їжджати. А пані Анна за відсутності іншого житла вимушена жити без води, світла та опалення. Жінка їжу готує за допомогою газового балону. На приготування лише першої страви йде понад 3 години. Старенька просить воду та продукти харчування по людях. Взимку температура у кімнаті максимально підіймається до 3 градусів тепла. Від постійного холоду на стелі висять бурульки, на підвіконні – сніг. Рятувалася родина лише ковдрами та гарячим чаєм.
Так мы и живем по комнатке. Это сын тут живет, это я. А все разошлись. Они должники, позадолжались. Свет отключили, все отключили. И мы тут спали, тут сосульки висели. Капало нам на голову, мы мокрые спали, одетые спали. 3 года даже не могли умыться. Налью кружечку водички согреть, холодно, замерзає вода.
За допомогою пошуку нормального житла літня жінка зверталася до Марганецького виконкому. Також від початку обстрілів міста намагалися жити поза межами Марганцю. Однак через деякий час все рівно поверталася до гуртожитку.
Вона плакала стільки раз, що це таке, ну я їй нічим не можу. Опять-таки підставити себе, десь знайти їй квартиру. Вона не буде платити, оттуда її виганять, і вона опять вернеться в це общежиття. А через три общежиття вони там живуть і ні за що не платять. Понимаєте? Уже скільки років вона там живе, це вже нічого там нема. Вони абсолютно, і за всі на долг такий же, вона з неї не виплатили долг вони. Вже 3 роки долг там тягнеться, я не можу зараз сказати, який він там є. Ну так, і ніхто нічого не платить особо.
Через брак коштів родина пані Анни не може дозволити собі винаймати житло за гроші. Сподівається на допомогу сторонніх людей.